Chevrolet Captiva продається, 2008 рік, 9350, 204 пробігу. 20 рік, ой, <laughs> 20 рік, 13 рік, ну, може, дивлюсь. 13 рік у нас ASX, 10950, дизель 1,8, пробіг має 183 тисячі. 10990 цей Mitsubishi ASX коштує. Volvo продається такий джип. Джип в ліс по ягоди, по гриби. XC69 рік, 239 пробігу, 14400. Ось така Volvo продається. Так, Гольф 6, універсал, легкосплавні диски, парктроніки 360, передні протитуманки, рейлінги, світлий салон. Я не світлий, то сонце світить. Так, 7550, 1,4 бензин, 10 рік. 7550, Гольф 6. Volkswagen Tiguan. Повний привід, автомат, 196 тисяч, 12 рік, 16700 дизельний двигун, 16700, телефончик там є, телефонуйте. Peugeot, бус 9 місць, так? Зараз подивимося, покажу вам ціну. Давайте, вже тут стою, до ціни ще не дійшли. Отакий салон. Шестиступенева механічна коробка передач. Тут 2. Тут далі 3. Третій ряд 3. І отакий крутезний великий багажник. Можна складати речі і поїхати на пікнік. Ціна цього пижика, це у нас 15 рік, 16700, має пробіг 145 тисяч. Будь ласка, гарний автомобіль.
Дача Sandero Stepway. Дача Sandero. 12 рік, 184 пробігу, 6999. От такий степвайчик продається. Renault Megane третій до рестайлу. Хетчбек. 1,6 бензин, 7700. Телефони є. Дача Sandero. Stepway. Ще одна, вон стоїть. І меганчик ще один стоїть. Stepway. 11 рік, 6999, 165 пробігу. Далі Volvo XC70. Є ще й такі автомобілі продаються. Там он меганчик другий. Audi. Зараз буде ближче, підійдемо, покажемо. 14400 його ціна. 241 пробігу, 11 рік, дизель 2,4. Так, зверху є два телефони продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Меган другий. Машин дуже багато. Бачите. Другий меганчик. 2.0 бензин, 170 пробігу, 5800. Новий ГРМ, фазорегулятор. 2006 рік. Audi A4. 15 рік, 13400, 86 тисяч миль пробігу. Автомат, підігрів, сліпі зони. Volvo S60.
16 рік, 13950, бензин 2.0, 156 тисяч миль. Автомат, повний привід. Volvo XC60, 15 рік, 2.0 бензин, 96 тисяч миль, 15 950. 17 рік, Volkswagen Tiguan. Бензин 2.0, 13400, 121 тисяча миль. Limited версія. Ось така Q5 Audi продається, за нею електричка Kona Hyundai. Але дивимося спочатку Audi. 16 рік, 2.0 бензин, 160 тисяч миль, напевно, теж. 15 500. Телефончик є, телефонуйте. Ось така Audi. Далі Hyundai Kona. Електричка. 19 рік. Електрика, максимальна комплектація, 22 300. Пробіг 67 тисяч. Hyundai Kona. Kia Sorento. Чи Hyundai Sorento. Що це таке? 29 рік, повний привід, 7 місць, панорама, 13 700. А ну, давайте подивимося, яка це модель Kia.
Соренто. Я ж сказав Соренто. Ви мені не вірили. Що я не помилився. Ось така Kia Sorento за 13 700 продається. Ще одна стоїть. Дві. Дві. 14 700. Ота 13 700, це 14 700. 10 рік. Автомат, повний привід, все працює. Пробіг 229. 14 700 Kia Sorento. Audi Q5. 13 рік, повний привід, бензин 2.0, 13 500, 204 пробігу. Audi Q5.